Я не женщина, а мечта. 100 кілограм щастя. 183,5 сантиметра. Удовольствия. 40 років та ще й не займана. Я тебе всю жизнь ждала. Женись, що ти дивишся на мене? Женись, роби щось. Така красота пропадає. Ні. Модель. 120, 60, ой, 90, 120. Хороша со всех сторон. Як мені ще сказати, щоб до тебе дошло? Ну, нормально, понімаєш, ти приїхав до мене на якійсь крутій тачці, там, з таким букетом роз. Я не знаю, там, подарки завалив мене в самий дорогий ресторан. Де мій принц вообще, я не поняла? Скільки мені можна ждать, блін?